Добрий день, з вами, як завжди, Яцук Віталій, і ми будемо знову розглядати Pivot. І, точніше, його олівець. Ми попробуємо зробити зараз, наприклад, ракету. Все удаляємо. Все не можна удалити. Ну, не ракету, а годинник можна. Наприклад, М. Зараз. Або. А оце удаляємо. Далі. Тут, тут. Ще одне. Ще декілька таких тут зробимо. Де у нас кривий такий годинник трохи повернувся. Ну, хай вже ромбиком буде. Тепер ставимо ще декілька. Чотири. Точніше. З цього боку, з цього боку і з цього боку. Можна ще одне коло поставити для красоти. Тепер у нас повноцінний годинник, хоча він трохи нагадує якийсь руль або трубу. Можна всередині зафарбувати. У нас повноцінний годинник. Зараз. Е. Труси. Пробачте, я случайно його в анімацію не добавив. Я поки що поставлю на паузу і зроблю годинник. От я і зробив. Тепер нажимаємо на пробіл, нібито наш персонаж звідкись втікає. Тут будуть годинники.
Все, тепер можна, наприклад, зробити трошечки, зробимо ще одного чоловічка, файл. Стоп, все видаляємо. Я так саме його робив. І файл. Открыть. Man отакий. Ре, реальний man такий. Man potato. Мені треба. Що реальність теж може бути. Все. Тепер файл добавить анімації. Ставимо сюди цю лентку. Отак от загинаємо йому колінця. І ай, не може попасти, алло. І ховаємо голову. І загинаємо ноги. Тепер трошечки. Так от тепер під ноги. Так от. Знімаємо, знімаємо. Треба, щоб. Ах. А тепер ці годинники, їх треба ділити. Все. Оп, все. Тепер ми зняли справжню е, таку кінострічку. Лише одненьке можна зняти. То щось мені цей такий номер подобається. Тепер гарний мультфільм, <laughs> який вийшов. То анімірований дуже добре. Бо то, що зажимали пробіл. Пу-пу. Ще би Z приписати, але то буде довго. Не вистачить часу. До побачення. Сьогодні ми дивилися опцію малювання різних персонажів.